Вітаю, панове, розглянемо драйвери для MOSFET і I G B T транзисторів мікросхем. Драйвери — це мікросхеми, які призначені для керування керівники силовими ключами пристроїв енергетичної електроніки. Ну, не тільки енергетичної. Вони використовують як проміжну ланку для між схемою керування контролером або цифровим сигнальним процесором і потужним виконавчим елементом. Їх використання дозволяє порівняно легко забезпечити керування MOSFET і I G B T транзистором на високих частотах. Наведемо класифікацію даних пристроїв. По положенню керованого транзистора два драйвер нижнього плеча, драйвер верхнього плеча. По кількості керованих транзисторів, взагалі зада, одиничні драйвери, драйвери півмоста і драйвери трифазного моста. По робочим напругам низьковольтні до п'ятсот шістсот вольт і високовольтні до тисячі двохсот вольт. По струмовій здатності низьких рівнів струмів до двохсот міліампер і високої рівні струмів до двох ампер. Крім того, є драйвери електронних баластів, контролери вторинних джерел живлення, інтелектуальні силові ключі, спеціалізовані типи мікросхем і драйвери з гальванічною розв'язкою. Розглянемо основні характеристики, особливості застосування, наприклад, драйверів, драйверів, що випускають фірму International Rectifier. Драйвери, які випускає I R, призначені для роботи в будь-яких конфігураціях силових каскадів у діапазонах потужності три-п'ять кіловат. Ну і таблиця є. Таблиця, які характеристики. Оце тип драйвера показаний тут. Да. Призначення верхнього плеча, там верхнього плеча інвертуючий, здвоєний драйвер, драйвер півмоста, драйвер незалежний, драйвер з верхнього і нижнього плеча моста, автоколивання драйвер і драйвер трифазного моста. Ну і характеристика — це напруга, струм включення-виключення в амперах, так. Це у нас час працювання в секундах, да. Час в мікросекундах, там є, нема. Це на наростання сигналу. Ну і примітки тут ще показано, де що, шпаруватість і так далі. Час затримки Т Д Т, оце це останнє, да? Це час затримки між включенням транзисторів верхнього і нижнього плеча. Там поочередність повинна бути, поэтому затримка йде. Для виключення наскрізних струмів цей час становить від нуль цілих двох десятих до двох мікросекунд для різних модифікацій. Ну і Т Д час затримки включення вимикання драйвера. О К П. Захист перевантаження по струму визначає піковий струм стоку колектору в кожен робочий період, при якому виключає вихід генератора АУЛО. Захист від спадання напруги керування, схема контролю залежить за всіма напругами стежить, які будуться на модулі або виробляються вбудованим конвертором D C D C при зменшенні кожного з них.
Нижче заданого порогу відключення відключає силові транзистори, видається сигнал несправності. Зазвичай має рівень спрацювання вісім одинадцять вольт. С Д вхід відключення, який призначений для відключення вихідних сигналів. С С Д плавне відключення транзистору режим перевантаження, вимикання транзистору відбувається не миттєво, а по заданій траєкторії, яка формується схемою плавного відключення С С Д. Такий режим необхідний для виключення напруг, що виникають при різкому запиранні транзисторів. І до схеми керування затвором приділяються наступні вимоги. Сигнал подається на затвор. Напруга затвора при відмиканні повинна бути на десять-п'ятнадцять вольт вище напруги стоку MOSFET колектора I G B T, тобто для транзистора верхнього плеча напруга керування повинна бути на десять-п'ятнадцять вище напруги шини живлення. Драйвер повинен керуватися логічним сигналом, зв'язаним із сигнальною шиною загального приводу, відповідно. Драйвер верхнього плеча повинен мати високовольтний каскад зміщення рівня. Потужність, що розсіюється схемою керування, повинна бути дуже малою в порівнянні з загальною потужністю розсіювання, і схема керування повинна забезпечувати струми перезаряду ланцюга затвору, що гарантуючи динамічні характеристики транзистора. Ну і конкретна мікросхема розглядається. І Р двадцять один. Розглянемо роботу драйвера на прикладі мікросхеми. Типова схема включення мікросхеми і структура схеми зображена на рисунку шість та сім відповідно. Типова схема включення мікросхеми. Ось ці два транзистора. Мікросхема, значить, куди що підключається через резистори Н О, Л О, а це у нас управління, конденсатор, діоди, ще один конденсатор. Ну і ось показана сама мікросхема, структурна схема мікросхеми, деякі виходи. Ось Н О, Л О, ось тут, тут. Це ж вони на затворах керуються, ну і показана сама логіка. Опис виводів мікросхеми в таблиці. Логічний вхід для завдання у протифазі виходу драйвера верхнього рівня, логічний вхід для завдання у протифазі виходу драйвера нижнього рівня, живлення логіки драйвера нижнього рівня, живлення верхнього рівня, виходи драйвера верхнього рівня, повернення живлення верхнього рівня, виходи драйверів нижнього рівня, повернення живлення нижнього рівня. Ком, ком, да. Драйвер містить дві схеми запуску затвора польового транзистора, причому в даній мікросхемі перебу-, керування півмостом застосоване плаваюче джерело напруги. Суть його полягає в наступне: якщо верхній транзистор відкритий, стійкий півмоста відкритий, то потенціал на його витоку близький до напруги живлення, максимальній напрузі схеми. При цьому для керування верхнім транзистором стійки на його затвор треба подати напругу більшу за напругу джерела живлення. Для того, щоб подати на затвор напругу вище максимальної, ця напруга знімається із зовнішньої ємності, що служить джерелом живлення для керування затвором верхнього транзистора півмоста. Ця ємність заряджається під час відкритого стану нижнього транзистора по Коло джерела живлення драйвера діод ємність нижній транзистор земля. При цьому накопичений заряд віддається в коло затвора верхнього транзистора в момент, коли потрібно його відкрити. З керуванням нижнього транзистора стійки проблем не виникає, тому що на нього необхідно подавати напругу відносно загальної землі. У випадку, якщо часто відкривати відкритого стану нижнього транзистора малий або знижується напруження мікросхеми, спрацюють схеми захисту від зниження напруги, драйвер відключиться. При цьому транзистори виявляються в закритому стані до відновлення нормальних умов роботи драйвера. У такий спосіб з мінімумом зовнішніх елементів можна реалізувати керування півмостом на польових транзисторах. При цьому параметри включення вимикання з зовнішнім резистором включення кола затворів кожного транзистора. Застосування даних мікросхем є доцільним практично у всіх випадках перетворювачів, побудованих на сучасних типах силових ключів MOSFET і I G B T. При цьому забезпечує легке конструювання, надійність роботи порівняно системи керування на дискретних елементах. Ну і мікросхема R три одиниці нуль призначення. Високотехнологічна аналогова мікросхема розроблена для здійснення контролю швидкості наростання напруги або величини постійної напруги на шині постійного струму в одно- або трьохфазних керованих випрямлячах, частотниках. Да? Типові застосування: керування двигуном сталого струму, постійного струму, так. Зарядні пристрої для акумуляторних батарей, джерела живлення сталого струму постійного струму. Основні технічні характеристики. Замінні коштовні датчики струму, що побудовані на ефекті Холла і трансформатора струму, дозволяють здійснювати керування транзисторами. Максимальна плаваюча напруга верхнього плеча шістсот вольт, тисяча двісті вольт. Вихідний сигнал ШІМ, амплітуда триста мілівольт, частота тридцять п'ять кілогерц. Діапазон зміни шпаруватості ШИМ п'ять дев'яносто п'ять міняється. Да? Нелінійні характеристики п'ять відсотків, нуль цілих п'ять десятих, температурний дрейф тридцять мікровольт на, на температуру на градус, нелінійність температурного дрейфу нуль цілих нуль нуль один процент, широкий динамічний діапазон, повна похибка менше одного процента, робочий діапазон температурного навколишнього середовища мінус сорок сто двадцять п'ять, трьох або однофазний хід змінного струму, захист від короткого замикання, низьке енергоспоживання. І на рисунку вісім показано варіант застосування мікросхеми І Р сто одинадцять нуль для здійснення керування трифазним MOSFET ключем, схема Ларіонова. Трьохфазний інвертор, да, і через катушки пішло сюди, і ось виходи наші. Да. Застосування мікросхеми для керування трифазним випрямлячем. На рисунку дев'ять зображена структурна схема мікросхеми І Р три одиниці нуль. Вона включає в себе блок нормалізації напруги, сторожовий таймер, інтегруючий формач напруги, детектор.
Втрати фаз, інтегратор для два компаратора, генератор, пилкоподібної напруги, підсилювач. Помилка сигналу, що поступає з U B S U R F шини, підсилювач сигналу, що поступає на генератор пилкоподібної напруги, блок формування частотних характеристик підсилювача поломки сигналу. Драйвер отримує сигнал з лінії зміни струму А Б, С та шини постійного струму D C плюс, D C мінус. І формує сигнал керування тиристорами напівкерованого випрямляча Ларіона. В драйвері забезпечує контроль за наявністю фазових напруг. Крім того, драйвер визначає частотні характеристики каналу зворотного зв'язку, що забезпечує можливість зміни динамічних характеристик системи. Втрата лінії, фаза, пульсації напруги, вияснене значення U B C, U B C R F. Ну, ось воно, да, структурна схема. Блок нормалізації напруги кожної фази на підставі напруг на тиристорах формує додатню напівхвилю розгортаючої напруги та забезпечує запуск сторожового таймеру в момент досягнення сформованої напруги максимальне значення. Інтегральний формувач напруги забезпечує поєднання функцій блоків нормалізації та сторожового таймера. На рисунку десять зображено об'єднану часову діаграму для трьох каналів вхідної напруги. Інтегратор пропускає сигнал або з виходу генератора пилкоподібної напруги, або з виходу підсилювача напруги. У разі відсутності напруги на виході підсилювача помилки, вихідний стан визначається генератором пилкоподібної напруги. Часові параметри цієї напруги формуються за допомогою зовнішніх елементів. Це дає можливість реалізувати у керованому випрямлячі плавний запуск. У разі наявності вихідної напруги підсилювача помилки вихідна напруга інтегратора розгортуюча напруга визначається цим підсилювачем. Підсилювач помилки підсилює різницю напругу опорного джерела живлення та вихідної напруги сталого струму керованого випрямляча. Ось воно, часові діаграми роботи каналу формування імпульсів керування тиристорами. Для формування частотних характеристик підсилювача у структурній схемі використовується блок. Отак ми раз. Угу. Формування частотної характеристики підсилювача сигналу помилки один поділити на один плюс S T. Компаратор. Компаратор два служить для порівняння вихідних напруг інтегруючого формувача напруги та генератора опорної розгортаючої напруги, в результаті чого формуються імпульси керування тиристорами. Для блокування формування вихідних імпульсів керування при малих значеннях розгортаючої напруги використовуємо ще один компаратор, компаратор перший, який забезпечує дозвіл формування вихідних сигналів. В схему введено детектор втрати фази, який визначає наявність фазових напруг та дає можливість конфігурувати випрямляч на однофазний режим роботи. Граничні електричні характеристики мікросхем наведені в таблиці три.
От так, таблиця три. Що тут є? Позитивна напруга живлення, негативна напруга живлення на шість вольт. Да? Вхідна напруга, вхідна напруга, вхідна напруга, вхідна напруга по разним клемам. Так, струм, протікаючий по тепловий опір переходу, температурний діапазон, температурний переход, температурне зберігання, температурне виводів на пальці. Зображення корпусу мікросхеми. Давайте трошки збільшимо цю схему. Так, і раз. У нас зображено корпус мікросхеми І R тисяча сто з нумерацією виводів. Ось стільки тут виводів. Куча, корпус один, корпус мікросхеми. І глосарій. Коротенько. Що є що? Діод. Електричний вентиль, тобто прилад, що забезпечує односпрямовану передачу електричного сигналу, його можна вважати некерованим ключем. Транзистор. Керований напівпровідниковий прилад, що може працювати в електронній схемі, як ключовому, так і в режимах, це універсальний прилад інтегральної та силових схем. Тиристор — керований прилад, що використовується тільки в ключовому режимі, насамперед у силових виконавчих пристроях. Імпульсний діод. Електронний діод роботи в швидкодіючих імпульсних системах. Той же самий стабілітронний напівпровідниковий діод. Навіть таке напруга залишається майже постійно при зміні в деяких великих межах величини електричного струму, що протікає в ньому. Варикап, напівпровідниковий, бачите, напруга залишає. Варикап, якого базується на залежній бар'єр, єм, бар'єрної переходу від зворотної напруги. Варикап використовує в якості рамиці з електричною керованою ємністю в схемах перестройки частоти коливального контуру. Ага, випрямлячі діоди. Напівпровідник, що застосовують для перетворення змінного струму пульсуючий, є основним компонентом блоків живлення. Перетворення змінного струму пульсуючий. Да, діод Шоттки. Названий на честь німецького Вальтера Шоттке. Так, напівпровідниковий діод з малим падінням напруги при прямому включенні. Діод. Диністор — напівпровідниковий прилад, що має П Н переходи, зовнішні виводи навколо три П Н переходи, зовнішні виводи виконані лише від крайніх областей, тобто не керований, повністю керований тиристор G T O. Напівпровідниковий прилад, в основі якого лежить класична шарова структура, такі тиристори включають і виключають подачу позитивного і негативного імпульсу струму на електрод керування. Бачите, є керування, є не керування. Біполярний транзистор напівпровідниковий прилад складається з двох послідовних переходів, робота якого заснована на використанні двох типів носіїв заряду електронних дірок. Польовий транзистор. Наприклад, робота якого основана на модуляції опору напівпровідникового матеріалу поперечним електричним полем. В них використовує ефект зміни величини області просторового заряду О П З. Поділяється на два основні класи з керуючим П Н переходним П Т К Т, а G F A T і структурно метал ділить на провідник, який затвор ізольований, ізольований від роботи на напівпровідниковому.
Тобто керуючий і ізольований. Да. Біполярний транзистор з ізольованим затвором B T G, I G B T, I G B T, да? Повністю керований прийомний прилад, що є розвитком технологій силових мосфетів. І суміщає в своїй структурі потужний MOSFET транзистор із заведеним каналом та вихідним біполярний каскад. Тобто це польовий біполярний резистор, опираюсь, да? Пасивний елемент електричне коло, що в ідеалі характеризується лише опором електричного струму, тобто для ідеального резистора у будь-який момент має виконувати закон Ома, миттєве значення напруги резистора і струм через нього. Резистор із змінним опором при величина опору змінюється механічним шляхом потенціал реостати, до цього також підстроювальний резистор, який встановлюється один раз в процесі налагодження електронного приладу. Номінальний опір – це електричний опір, значення якого позначено на резисторі або вказано в нормативній документації, яке є початковим значенням для відліку вихідних нього значень. Номінальна потужність, найбільша потужність, яку резистор може сіяти в заданих умовах на протязі гарантованого терміну роботи, ну і не згорить з допуском. Конденсат – система з двох або більше електродів до вкладу, що розділені діелектриком. Така система характеризується ємністю та здатна зберігати електричний заряд. Конденсатор розділяють на дві великі групи: силові, що використовують електричні та електроелектричні, і конденсат, що використовують в електронних та радіоелектронних приладах. Іоністори. Ось окремий клас конденсаторів електрохімічні прилади призначені для зберігання електричної енергії. Вони характеризують більшим числом циклів заряду розряду, тривалим терміном служби, великою щільністю енергії, працюють незалежно від положення в просторі. Іоністори використовують в персональних комп'ютерах, телефонах, пейджерах, органайзерах, годинниках, пристроях як резервне джерело живлення для підтримки пам'яті при заміні елементів живлення. Це одна область застосування накопичувач енергії в автономних системах живлення, на сонячних елементах і вітрових двигунах. Останнім часом намітилась тенденція застосування разом з акумулятором в системах зі складним динамічним режимом споживання енергії для короткочасного живлення навантаження більшим струмом. Номінальна ємність, значення якої позначено на конденсаторі або вказано в нормативній технічній документації, основи відліку, допускового відхилення. Це конденсатор від напруги на обкладках. Трансформація зміни струм однієї напруги, зміни струм другої напруги на принципі електромагнітної індукції. Силовий трансформатор, який застосовують для перетворення електричної енергії в електричних мережах, установки призначені для прийому і використання електричної енергії. До силових відно трансформатори трифазні, багатофазні потужністю шість і три і більше, однофазні потужністю п'ять кіловат і більше. А то шість кіловат потужністю шість і три, тут п'ять і більше.
При менших потужностях трансформатори називають трансформаторами малої потужності. Імпульсне застосовує радіоелектроніці для перетворення короткочасних сигналів крутним, крутими фронтами в основу прямокутних імпульсів тривалістю до долі мікросекунди. Основна вимога, що пред'являється до мікросекунди. Мікросекунда імпульсних трансформаторів полягає в мінімальному спотворенні форми імпульсів і зниженні тривалості їх фронтів. Дросель, оце цікава штука. Дросель. Давайте щось це приберемо. Статичний електромагнітний пристрій, що використовується в електричних ланцюгах як індуктивний опір. Широко застосовує радіоелектронних радіотехнічній електронній апаратурі, відрізняє декілька різновидів. Дросель змінного струму, згладжувальні дроселі, для постійні дроселі насичення, да? Утримують струм, щоб не коливався. Дроселі змінного струму використовують в якості баластних струму обмежувальних опорів в ланках змінного струму. Вони також використовують для отримання різних вольтних характеристик вказаних ланок. Дроселі змінного струму складають з замкненого магнітопроводу і обмотки. Згладжувальні дроселі використовують для зменшення пульсації. Згладжувальні дроселі, як і дроселі змінного струму, складаються з замкненого магнітопроводу і однієї обмотки. Обмотка дроселя включається послідовно з навантаженням і по ній проходить випрямлений струм. Дросель насичення використовують в якості регулювання індуктивних опорів в ланках змінного струму, дросель змінного струму та згладжувальних дроселів, що мають, що мають. Дякую за увагу.